Отож, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме наступна тема. Програма амбасадорів проекту Islamic Coin нагода на десятки тисяч доларів. На десятки, десятки тисяч. Привіт, друзі, на зв'язку містер Атлант, і це новий випуск, присвячений новому досить перспективному проектові, і це Islamic Coin. І ми з вами, як ніколи, розберемо деталі наступну тему. Детальний огляд програми амбасадорів проекту Islamic Coin. Отож, буде цікаво та поїхали розбиратися. Перш ніж почати, пропоную коротенько ознайомитись із, із проектом. Що таке Islamic Coin? Лиш заново. Перш ніж почати, пропоную коротенько ознайомитись із проектом. Що таке Islamic Coin? Islamic Coin – це власна валюта хак мережі, керованої спільнотою, присвяченої розширенню можливостей фінансової системи, що відповідає нормам етики та шаріату. І також хочу зазначити дуже важливий момент, адже це мене вразило, за словами засновників, токен їхній базується на мусульман і він може зрости як біткоін і досягти вартості еквівалентної понад один трильйон доларів. Вдумайтесь, неочікувано чи не так? Ісламська монета має обмежений загальний обсяг та десять відсотків кожної емісії автоматично спрямовується на благодійні цілі. А тепер перейдемо до основної теми нашого випуску – програма Амбасадор. другого лютого команда заанонсувала запуск посольської програми для всіх, тобто абсолютно кожен може прийняти участь. Нагороду обіцяють щедру для послів. Впевнений, що хтось вже зацікавився і задається питанням: Атлант, як взяти участь? Угу. Отож, друзі, зараз про це поговоримо більш детально. Покрокова інструкція, як взяти участь. Крок один. Підпис на їхній твіттер. Посилання ви знайдете тут. На Телеграм також потрібно підписатись. Крок два. Приєднуйтесь до каналу Discord, ссылка буде під, внизу під описом, і відразу заповніть форму через бота в гілці Ambassador Join. А, наступне, переходимо в Discord і шукаємо гілку Ambassador Join, знову ж таки ми її знайшли, і вводимо команду Hello. Поступово вводимо свої дані і також зазначу, у графі T G та а, T V потрібно ввести своє ім'я без собачки. Якщо взяти себе до уваги, то це, е, якщо мене взяти до уваги, то це, ну, в моєму випадку це Яків Гордій нуль один. Третє. В полі U S D T гаманець обов'язково повинен бути в мережі T R C двадцять. Я особисто використовував гаманець Trust Wallet, так як там найкраще додати мережу T R C двадцять і легше набагато. Примітка. Заходимо в Trust Wallet, гортаємо вниз, натискаємо «Додати токен», шукаємо U S D T у мережі T R C двадцять. Четверте. Лінки E S L M. Завантажуємо на телефон гаманець Haq за посиланням та вписуємо адресу гаманця, і з цим також не має бути ніяких проблем. Ось і все, це так легко. На вкладці Профіл, Profile можна переглянути свої дані, які ви вводили, тобто портфоліо. На вкладці Submit Post ви вписуємо, ми вписуємо і ви вписуєте лінки на виконані завдання, а при виконанні тих чи інших завдань не забуваємо згадувати такі хештеги, як Haq, Islamic United, Haq Network, EvergreenDAO і так далі. А тепер поговоримо про завдання. Завдання. Дані завдання поділяються на дві категорії, а саме тип один – це ті, які ви можете виконувати будь-коли. І ось перелік цих завдань. Це написання статей в Medium, винагороди в розмірі двадцять п'ять, двадцять п'ять доларів, сто, тобто сто а, E S L M, публікація соціальних мереж, таких як Facebook, Instagram, Reddit, LinkedIn, або зняття відео TikTok, Reels, Shorts. Винагорода у розмірі десять доларів, тобто сорок ісламіків. Обговорення в Reddit, Facebook, LinkedIn, винагорода у розмірі п'ять доларів. Створення відео на YouTube, винагорода до ста U S D T, тобто чотириста E S L M. Тип два. Завдання для опублікування ботом або командою модераторів. Нагорода за їх виконання буде прописана окремо, власне, у завданні. Поточна ставка за один E S L M – це двадцять п'ять центів. А тепер пропоную підсумувати все вище сказане, отож, підсумок. На мою думку, проект Islamic Coin є доволі перспективним, і той факт, що вони прагнуть досягнути відміток по капіталізації як біткоін, про щось таки має говорити, мені це точно. Рекомендую звернути пристальну увагу на цей проект. І слів команди. Ми обіцяємо, що вже наприкінці наступного місяця почнемо надсилати винагороди користувачам, робити їх роботи, які вже пройшли перевірку. А виходячи із цього, я буду приймати участь і, вірогідно, вже є послом. Тому долучайтесь до наступного набору. Дякую за увагу, до нового наступного випуску та бувайте!